Тобі хочеться на двір? Пішли. Сніг є. Ідем, рижик. Рижик не захотів, а кутусь іде. Пішли, поки є сніг. Зробимо бабу снігову. Сніг ми зловили, бабу снігову ми зробили. Все розтає, тому вона у нас символічна. Зелені листочки. Чекає весну. О, уже розтає. На ходу не встигли зробити, а вона вже хоче весни. Стій, не заважай. Такі вони великі. І зими не було, але запаслися жирком. Не хоче позувати. А ти покажеш нам, який ти красивий? Тоже не хоче. А це наш самий активний котик, наш кутусь. Спортивний, не поправляється. Завжди все знає, скрізь все йому потрібно. Ну, самий такий спортивний, активний, чудовий котик. Всі вони чудові, але цей такий улюбленець нашої мами, бабусі й прабабусі. Баба Снігова розтає на очах, тому ця шляпка більше підійде цій бабусі.